Друзі, а давайте заглянемо зараз з вами у ділову сферу. Наскільки ви зараз успішні, наскільки ваш фінансовий канал відкритий, наскільки ви можете очікувати і сподіватись на якийсь прибуток, надходження грошові. Хай руни нам скажуть. Сьогодні вже випадала ця руна, руна Урус. Ви перебуваєте в ресурсі, в силі, прямо в розквіті усіх своїх можливостей. Ну, це гарний такий, знаєте, вісник, але про гроші поки що не кажуть, просто що ви в ресурсі. Якщо в ресурсі, значить і гроші повинні бути. Зараз подивимося на картах Таро. Що тут скажуть карти? Так, у вас відбувається зараз якийсь активний взаємообмін енергією, інформацією. Ну, ви, принаймні, ви не втрачаєте за цією картою. Скільки ви вкладаєте, стільки вам і віддається. Так, рівноцінний обмін енергіями і надходження коштів. Ви, напевно, бажаєте більшого, але ця карта позитивна. Вона ще показує перспективу, що з часом ви зможете навіть мати більші прибутки, чим ви собі думаєте, і зможете навіть ділитися з іншими, благодійністю якоюсь займатися, наприклад. Ваша сила, про яку руна Урус нам сказала на початку, в вашій інтуїції. І це вже не перший розклад про це говорить. Тому будьте уважні до якихось знаків, до інформації, яка вам надходить. Це вам допоможе налагодити справи в бізнесі у вашому, у вашій діловій сфері. І це вам поможе, ну, збагатитися десь, звичайно ж. Тоді і кошти будуть надходити, якщо ви будете мудро <clears throat> підходити до справ і виважено приймати рішення, заглядаючи в свою внутрішню суть, покладаючись на свою інтуїцію, вона у вас дуже розвинута. Так, ви розумна людина, ви вмієте приймати рішення. Ви також наповнена людина, ви чуттєва людина, ви емоційна людина. Ну, якщо ви жінка, то, можливо, поряд з вами є чоловік, який допомагає вам вести ділову саме цю сферу і бути успішною в ній. А якщо немає, то він, принаймні, може з'явитися за цією картою. Якщо ж ви чоловік, то поряд з вами є ось така рішуча ділова жінка, яка вам теж допомагає вирішувати багато питань в діловій сфері. Ну що ж, і разом ви, подивіться, ви разом перебуваєте в гармонії. І ця гармонія в подальшому принесе вам матеріальний достаток і успіх. Ну що ж,